Добрий вечір. В ефірі Суспільне новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сурмлять в шофар та витрушують гріхи. Як святкують хасиди перший день юдейського Нового року.
Я не боюся перебувати тут.
Uh, in this part of the country, the, the, the danger is the, the danger is not very.
Я знаю, що небезпечно бути на сході країни, та тільки не тут. І я впевнений, що Бог захищає нас, тим більше в цей день.
Ложки, каструлі та миски, чого ще бракує переселенцям у Черкасах.
Дуже часто питають про дрібне кухонне приладдя, таке як черпаки, таке як лопатки для перевертання.
Збирали виноград біля Холодного Яру, чим ще частували та зігрівали відвідувачів у Мельниках.
Кісточки нема. Солодкий, як мед.
Сурмлять в шофар, витрушують гріхи, смакують халою з медом та багато моляться. Так святкують хасиди перший день Нового року. За словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, з дев'ятнадцятого вересня правоохоронці фіксували дрібні правопорушення та контролювали дотримання правил безпеки самими хасидами. З тими, хто попри повномасштабну війну таки наважився здійснити паломництво до України, поспілкувалась Вікторія Будавіцька.
Прочани сьогодні вдягають білий святковий одяг, багато моляться та дотримуються шабату, розповідає вірянин із Ізраїлю Ареховот.
Сьогодні такий день, що нікуди не можна ходити, крім синагоги. В думках тільки сім'я і Бог. Розмовляти не можна, тільки молитися.
Джеремі із Франції. В Україну, говорить, попри війну їхати не боявся, бо питання безпеки здебільшого перекладає на Всевишнього.
I'm not afraid because I think uh, uh, in this part of the country, the, the, the danger is the, the danger is not very.
Я не боюся перебувати тут. Я знаю, що небезпечно бути на сході країни, та тільки не тут. І я впевнений, що Бог захищає нас, тим більше в цей день.
Протягом останнього місяця прочани з'їжджалися до Умані, аби відзначити тут одне зі своїх найголовніших свят – Рош Гашана. В єврейському кварталі, як і в усій Умані, запроваджена комендантська година. Тут діє заборона на продаж алкоголю, а також потрапити в район паломництва можливо тільки за перепустками. Їх перевіряють на контрольно-пропускних пунктах. Жителька Умані Міріам Тубуль працює на мацопекарні. Має родичів в Ізраїлі і вважає будь-які перевірки як уманчан, так і хасидів необхідним заходом безпеки.
Безопасности людей, которые живут здесь, безопасности людей, которые сюда приезжают. Кстати, полиция, которая здесь нас охраняет, она очень лояльна. Никаких каких-то переборов по отношению к куманчанам и по отношению к хасидам лично я не видела.
Студентка Анастасія Григоренко працює на кухні, розташованій у районі паломництва.
В цьому году, правда, дуже суворо. Сторонніх людей не пропускають, тільки пропускають, які тут люди працюють.
Протягом останньої доби правоохоронці фіксували дрібні правопорушення, розповідає речниця Нацполіції в області Зоя Вовк. Втім, каже, напередодні відбувся конфлікт між групою хасидів та уманців.
Стався конфлікт між місцевими мешканцями і паломниками.
Під час якого хасид вдарив жінку номером від автомобіля по голові. Вона отримала, отримала легкі тілесні ушкодження. В подальшому жінка написала зустрічну заяву і претензій абсолютно ні до кого немає.
У цілях безпеки жінкам під час святкування Рош Гашана краще не перебувати в районі паломництва, говорить представниця Міжнародного благодійного фонду Ірина Рибницька.
Чоловіки зазвичай проводять Рош Гашана в Умані разом з дітьми. Тому дійсно вони дуже, можливо, подекуди мають дуже чутливо ставитись до того, що їм доводиться бачити жінок в цей час.
Допомагають комунікувати хасидам із місцевими жителями волонтери благодійної організації «Маген», розповідає її керівник Олександр Хмара.
Починаючи від блокпостів, від заїзду в город, супровід, вирішення питань, допомога питанню з силовими структурами. Тобто ми співпрацюємо з усіма.
Зі слів пана Олександра, надвечір хасиди позбудуться гріхів, викинувши їх до ставка, та сядуть за святковий стіл, але перед цим обов'язково молитимуться за мир в Ізраїлі та Україні. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
Змушені були покинути свої домівки через повномасштабну війну, вірять, що Україна переможе і виступають проти так званих референдумів, які намагається провести Росія на тимчасово окупованих територіях. У Черкасах вимушені переселенці у суботу приєдналися до національної акції «Маріуполь – це Україна». У ній взяли участь півсотні людей. Такі заходи відбулися по всіх містах, де є осередки центру «Я Маріуполь», розповів керівник Черкаського центру Володимир Петров.
Це ініціатива нашого мера Вадима Бойченка, це ініціатива маріупольців саме вийти і показати свою справжню позицію відносно того, що відбувається в окупованому місті. Маріупольці тут, тому вони і кажуть, що Маріуполь – це Україна, ми маріупольці, ми тут. На жаль, ми не в нашому місті, але референдум – це точно не те, чого чекають маріупольці.
Я не підтримую цей референдум. І так як я жила в Маріуполі, що я можу сказати? Там скрізь були прапори України, там і, і клумби на центральних вулицях були також у вигляді прапора там України, таких, ну, дуже добре його облаштували. Останній час його так обс-, об-, ну, облаштовували все для дітей, там площадки нові, все відбудовувалося, пляжі, багато кафе, багато інвестицій було. Просто сусіду не сподобалось, що ми живемо краще, ніж вони. От тому і референдуми проводяться, щоб просто знищити нас.
У мене там рідні, близькі. Е, Україна – це наш дім, і ми повинні бути, як ніколи, зараз разом об'єднані. Тому це все українська акція, ми всі повинні виходити і говорити про те, що відбувається в країні. Мовчати вже не можна.
Бракує посуду для переселенців, які прибувають у Черкаси, розповіла волонтерка міського гуманітарного центру Ольга Косенко. Каже, люди, вимушено тікаючи від війни, не завжди встигають прихопити необхідне для побуту. Чого саме потребують, дивіться далі.
Ну ось такого типу посуд ми відсортовуємо. Тобто він надщербнутий, він поколотий, він дуже потертий, ну таке не можна видавати людям. Це на, прямо на крайній варіант.
У залишках посуд у непридатному стані. Натомість хороших тарілок про запас небагато, розповідає волонтерка Ольга Косенко. Кухонного приладдя в гуманітарному центрі теж бракує.
Дуже часто питають про дрібне кухонне приладдя, таке як черпаки, таке як лопатки для перевертання. Ну ось у нас лишилися просто такі дрібниці, черпака немає жодного. Ну це не може виконувати функції, це просто велика ложка. Ну ось такі. Дрібне-дрібне. Ножі питають часто, теж те, що користуються попитом. Ну зараз я кажу, лишилися просто ось такий малесенький друшлячок. Це все, що є.
Подружжя Стецюків із Луганщини, рятуючись від обстрілів, пригадує пан Анатолій, забрали лише найцінніші речі.
Посуд ми не могли брати, ми не знали, наскільки ми їдемо сюди. Так стихійно виїхали ми, тому що е, снаряди рвались,
Та й багато, додає, їм не потрібно.
дві-три каструльки і е, чашки.
Кастрюльки та сковорідки тут взагалі раритет, пояснює волонтерка.
Посуд взагалі у нас дуже розходиться, тому що люди, по суті, якщо виїжджають десь із гарячих точок, вони посуд з собою майже ніколи не беруть. Тому потрібно все, там, починаючи від чайних ложечок, закінчуючи каструлями, великими мисками. Тому зараз сталося так, що от вийшли у нас запаси, по суті, полишалися тільки тарілки. Полишалися трохи більші, трохи менші. Каструлі, сковорідок зовсім немає, а їх питають, ну, от щодня, там, ну, по десять-двадцять разів на дню.
Хоч посуду і бракує, але згуртованість черкащан вражає, додає координаторка центру Тетяна Діденко.
Люди відгукуються, насправді люди підтримують, відгукуються. У нас є е, такий гарний дуже приклад. Е, О С Б Б організувало збір посуду. Мене надзвичайно вразила одна сім'я, коли мама з дівчинкою прийшла, ну, дівчинка така років сімнадцяти, і як їм дали м'ясорубку. Ви знаєте, це люди, скоріш за все, забезпечені, які мали, напевно, м'ясорубку і електричну, але тут вони отримали м'ясорубку, яка старенька, яка вже, знаєте, в такому не досить гарному вигляді, але як вони раділи.
Усі охочі підтримати переселенців можуть приносити посуд до гуманітарного центру.
Можна чи дзвонити і приносити, чи просто приносити до нас. Завжди є волонтери, які чергують на дверях, і ми будемо раді прийняти.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Оперативно та з дотриманням умов зберігання. Віднині примхливі до температурних показників вакцини до медустанов Черкащини доставлятиме спеціальний автомобіль-рефрижератор. Його обласний центр контролю та профілактики хвороб безоплатно отримав від дитячого фонду ЮНІСЕФ, розповів заступник директора установи Микола Тищук. З його слів, це дозволить удосконалити безперебійну доставку вакцин та збільшить гарантії їхньої якості.
Така холодильна камера. От. Значить, е, тут будуть загружатися вакцинні препарати. От. Задається відповідна температура.
У салоні автівки також облаштований датчик контролю температури. При доставці препаратів він додатково фіксує ще й відстань. Комп'ютеризована система, говорить Микола Тищук, дозволяє виключити людський фактор. Окрім буса холодильника, обласний центр контролю та профілактики хвороб невдовзі має отримати ще обладнання для стаціонарного зберігання вакцин – сімнадцять холодильників та п'ять спеціальних камер. Приміщення для нього вже готують, розповідає Микола Тищук.
Коли ми отримуємо це холодильне обладнання, обладнаємо, от, і е, переберемо на себе функції зберігання вакцин, е, цей автомобіль буде доставляти вакцинні препарати до всіх лікувальних закладів, до всіх щеплених кабінетів на території області.
Сіяли жито поблизу Холодного Яру та збирали виноград. Таке свято організував місцевий житель Артур Жуковський. Каже, хотів, аби люди познайомилися з народними традиціями. Кілька разів подію переносив через дощі, втім, цього разу було сонячно. Як смакували виноградом, дивіться далі. Якщо сіяти жито, то лише під музику та в старовинних костюмах, розповідає Артур Жуковський. Це була його ідея зібрати у Мельниках тих, хто любить традиції.
Я дуже люблю, коли естетично, коли якось так цікаво, незвично. Тому була така умова, що всі були, значить, в якомусь гарному вбранні. От моє вбрання сьогодні таке.
Засівають прямісінько на мельниківських схилах біля долини Півоній. Пані Ірина теж дотрималася дрес-коду та в черевичках на підборах.
Щоб цей урожай вже збирався в нашій Україні, яка переможе цю сатанінську орду, і щоб ми всі були здорові, щасливі.
За посівальниками слідують музики. Хочуть зігріти музикою, каже Олександр Шнайдер.
Бажаємо всім миру, любові і добра.
Далі учасники рушають до виноградника. Біля входу частують напоєм із його плодів.
Дуже, дуже смачне. Ми тут ніколи не були, перший раз ми на виноградниках. Нам дуже сподобалось, дуже.
Під звуки музику рвати виноград тут може будь-хто і будь-скільки. І все це безкоштовно, говорить Артур Жуковський.
Сказали, а давайте отак от подаруємо цей виноград людям. А подаруємо не просто так, да, щоб ніхто не бачив, а зробимо якийсь такий захід, де ми додатково ще якісь кошти зберемо для військових, е- якісь люди продадуть якісь свої всі натуральні продукти.
Знайомляться та починають рвати виноградні кетяги.
Кісточки нема. Солодкий, як мед.
Тетяна Гапоненко приїхала з Черкас. Говорить, дуже хотіла потрапити на виноградник і спеціально вдягла свою сімейну реліквію.
Тепер я ношу, і воно мене захищає. Це життя. І його треба прожити, щоб щось запам'яталося. Бо коли деякі люди збираються умерти і в пекло, в рай, а я бажаю, щоб там на екскурсії їздити і всім розказувати, яка прекрасна в нас Україна.
Це виноград Станіслава Бондаренка, розповідає, тут шістсот кущів.
Йому чотири роки, і вже він дав перший урожай. І ми от вирішили цей перший урожай подарувати людям.
Потому дегустація.
Дуже подобається.
Да, дуже молодці.
Зараз буду купляти.
Свою продукцію – мед, ласощі, сир, борошно та виноград на ярмарок привезли місцеві жителі. Свіжоспечений хліб взяв і організатор, каже, пік всю ніч.
Це такий хліб, який був п'ятсот років назад, сімсот років назад без змін.
Доки на вогнищі вариться куліш, люди фотографуються на раритетному тракторі. Пані Віра та Лаура костюми готували завчасно. Кажуть, не холодно.
Мене земля, Україна, вітер, сонце обогріває, і ми чекаємо перемоги. Дощ, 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 а ви подивіться, сонце світить.
Наступного року врожай чекатимуть більше, і розповів Артур Жуковський. А посіяне жито жатимуть, як і два століття тому, серпом та з піснями. Тоді знову запросять усіх. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. На цьому все. Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа та у соцмережах. Побачимося.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.